Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. І сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як зробити з ось такого ржавого сошника ось такий новий сошник. Ми бачимо перед собою 8 ось таких ржавих зношених сошників. Власне, зношена лише оця сама частина. Ось так виглядає вона нова. Да? Вона зношена на 1 см. Це начебто небагато, але в сільському господарстві це грає дуже велику роль. Тому що коли посів має відбуватися на 4 см, і коли зношений оцей накінечник на 1 см, то посів буде відбуватися на 3 см. І тому глибина посіву дуже важлива для майбутнього врожаю. В минулому відео, яке ви зможете переглянути за посиланням ось тут, ми вам розповідали історію про фермера і сошники. І ось знову до нас звернувся клієнт з проханням допомогти йому із вирішення питання по сошниках. І замість того, аби витрачати велику суму грошей на заміну ось таких комплектів сошників, сьогодні ми зробимо заміну лише оцієї частинки на ось таку нову. І цим ми для клієнта зекономимо близько 40 тисяч гривень. То що вам цікаво, тоді погнали дивитися. Зараз ми ось цим і ось цим зробимо мітки для того, аби свердло правильно і рівно йшло так, як нам потрібно. Так, ми закінчили висверлювати заклепки, і зараз ми будемо вибивати цей сошник для того, аби потім поставити новий і поставити нові заклепки. Ось ми це так робимо.
Ось у нас новий накінечник. Зараз ми його забиваємо і тоді ставимо заклепки і заклепуємо. Ось так він має стояти. Ось зараз сюди поставимо заклепочки і буде працювати. Ось ми поставили дві заклепки і зараз будемо запресовувати. Все, так, зачекайте. Так, ми заклепали наші заклепки, ось так воно сіло. Ми бачимо з цієї сторони і з цієї сторони. Бачимо, що тримається міцно. Зараз ми його зачистимо, знежиримо і пофарбуємо. Отож, останній етап завершено. Ми замінили накінечник, пофарбували сошник. Ось цей, який прислав нам клієнт, ось який ми відновили, і ось який є оригінальний із заводу виробника. Ви самі бачите результат. До речі, сошники в зборі або накінечники сошників ви можете придбати на нашому сайті. Ссылку на сайт ми залишимо під цим відео. А якщо вас цікавить послуга заміни накінечників сошників, ви можете зателефонувати до наших менеджерів і ми вас обов'язково проконсультуємо. Все буде Агро Імпорт Груп.